Мабуть, на другий день я почув, що наших військових, хто тут залишився в місті, хто почав робити оборону міста, там робити блокпости і так далі, там захисні споруди, у них багато чого не вистачало, навіть їжі. І в церкві було таке прийнято рішення, що чимось бути корисним для наших військових. І у нас було декілька мішків муки, була капуста, і наші жіночки в церкві почали просто пекти пиріжки. Ми просто почали пекти пиріжки і почали возити по блокпостах, по всіх цих містах, місцях, там, де наші військові, і роздавати, підтримувати їх, свідчити їм про Бога, молитись з ними разом. Ми поїхали по лінії фронту, по стабілізаційних пунктах. Ми несемо служіння, ця команда, вона по всій лінії зіткнення, по всьому фронту, але я був на стабілізаційних пунктах, це Дружківка, Часів Яр. Ну, Часів Яр, ми їхали на Бахмут, це був лютий місяць двадцять третього року, але нас вже не впустили, вже місто повністю закрили, вже навіть даже капеланів не впускали, було дуже небезпечно, тому що це місто просто стирали. Служіння капелана – це духовно, релігійна, моральна підтримка особового складу. Ми працювали з пораненими і працюємо до, до сих пір. Наші брати ще знаходяться там, на лінії зіткнення, по стабілізаційних пунктах. Працюємо з медиками, працюємо з пораненими. Поранені різні, там приходять і, ну, без кінцівок, поранення різні, і кобаротравми, там це, ну, якби проще сказати, контужені, да. Тобто і з цими пораненими ми допомагаємо медикам навіть там, ну, все носимо, возимо, знімаємо одяг, пакуємо. <clears throat> На превеликий жаль, і пакуємо двохсоті. дев'яносто третя бригада, Холодний Яр, і там, і там інші потім бригади, ну там воно якось все це міняється. І заїхала нова команда медиків, і вони ще не знали, хто ми такі, що ми робимо і так далі. І ми з ними почали співпрацювати, ми почали робити для лікарів релакс-зону, там кава, чай, там всякі смаколики привели. Ну ми ж їдемо туди, тобто хлопці їдуть туди, вони ж не з пустими руками, їдуть, щось везуть. Почали спілкуватися, почали знайомитись. Перед цим, як ми заїхали, за сутки десь сто - сто двадцять трьохсотих це проходить через стабілізаційний пункт. А ми заїхали, ми день, два, три, сім, вісім, сім, вісім, десять. Такі, така кількість поранених. Вони кажуть, це щось неймовірне. Хлопці, не виїжджайте, залишайте з нами, ночуйте з нами, все з нами, все. Тобто вони реально побачили, ми з ними молились, ми з ними спілкувались. І Бог діє.
І він розказує свою історію, що цієї ночі він акубаротравма, контузія. Каже, був обстріл їхньої позиції, а перед цим, каже, я йшов по окопу і знайшов Євангеліє. Новий заповіт такий маленький, для військових він виробляється, такі камуфляжні обкладинка така. <clears throat> Він, каже, підняв, каже, почав я його читати. І коли почався обстріл, я вскочив в бліндаж і почав молитись. І, каже, міна лягла прямо в вхід бліндажа, мене, каже, контузило, але я вижив. І я розумію, що це мене врятував Господь. Він спочатку дав мені своє слово, а потім Він дав мені віру і спасіння. Я, як віруюча людина, як священнослужитель, я хочу сказати, що ми можемо надіятися на, на кого завгодно і на що завгодно, але перемога від Господа. Перемога тільки від Господа. В Біблії є такий приклад, коли юнак Давид з маленьким камінцем переміг великого Голіафа. Наша маленька Україна, ми бачимо, як вона бореться, ми бачимо, як вона не здається великому Голіафу, озброєному, могутньому, але ми тримаємось. Так що надія на Господа.